Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці сто сорок два. Вас вітає математика. Ігри, приклади, задачі – все для вас. Побажаю вам кмітливості за роботу в добрий час. Тема нашого сьогоднішнього уроку – застосування переставного закону множення, розв'язування задач на різницеве та кратне порівняння, обчислення периметра прямокутника та дії з іменованими числами. Повторимо таблицю множення числа вісім. Тисніть на паузу, попрацюйте.
Вісім на один – вісім, вісім на два – шістнадцять, вісім на три – двадцять чотири, вісім на чотири – тридцять два, вісім на п'ять – сорок, вісім на шість – сорок вісім, вісім на сім – п'ятдесят шість, вісім на вісім – шістдесят чотири, вісім на дев'ять – сімдесят два, вісім на десять – вісімдесят.
Уточнюємо поняття старший, молодший. Розглянемо малюнок. Тато тридцять шість років, мама тридцять два роки, Марина вісім років, Максим чотири роки та маленька Марія, їй один рік. Так, хто від кого старший? Порівняємо тато і Максим. Звичайно, тато старший. Давайте дізнаємось, на скільки років тато старший за Максима. Щоб дізнатися, наскільки одне число більше від іншого, або щоб дізнатися, наскільки тато старший від Максима, треба від більшого числа відняти менше число. тридцять шість віднімемо чотири. Тато старший від Максима на тридцять два роки. А у скільки разів тато старший від Максима? Щоб дізнатися, у скільки разів тато старший від Максима, треба більше число поділити на менше. тридцять шість поділимо на чотири. Ми дізналися, що тато старший за Максима у дев'ять разів. У дев'ять разів. Скажіть, хто від кого молодший? Мама тридцять два роки, Марина вісім років. Так, звісно, Марина молодша. На скільки років Марина молодша за маму? Треба тридцять два відняти вісім.
Ми від більшого числа відняли менше і дізналися, що мама, що Марина молодша за маму на двадцять чотири роки. У скільки разів Марина молодша за маму? Щоб дізнатися, у скільки разів молодша, треба тридцять два поділити на вісім. Марина молодша за маму у чотири рази. У чотири рази. Молодці! Підручник, сторінка сто сорок два. Завдання номер вісімсот сімдесят один. Склади рівності з виразів за зразком. Подивимося на перший вираз. вісім помножити на сім буде дорівнювати п'ятдесят шість. Розглянемо зразок. вісім помножити на сім, ми брали ось цей вираз, дорівнює сім помножити на вісім. До нього додали ось цей вираз. Давайте роздивимося та згадаємо переставний закон множення. Від перестановки множників добуток не міняється. вісім помножити на сім буде дорівнювати сім помножити на вісім і буде дорівнювати п'ятдесят шість. Складіть інші рівності самостійно, поставте відео на паузу, попрацюйте. Запишіть у зошити вирази номер вісімсот сімдесят два. Запишіть вирази в два стовпчики та знайдіть їхнє значення. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Чим краще ви знаєте таблички множення та ділення, тим швидше ви знаходите значення виразів. Молодці! Завдання номер вісімсот сімдесят три. Порівняй вирази. Щоб порівняти два вирази, треба спочатку знайти їхнє значення, а потім ці значення порівняти. Знаходимо значення та порівнюємо. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Ви, як завжди, молодці! Справилися з цим завданням. Запишемо у зошит наступні вирази. Вирази номер вісімсот сімдесят чотири. Ми бачимо, що це вирази з іменованими числами. Згадаємо правило. Якщо іменоване число помножити на неіменоване число, то одержимо іменоване число. два літри помножити на вісім буде дорівнювати шістнадцять літрів.
Розглянемо інший вираз. сорок п'ять літрів поділити на п'ять літрів. Згадаємо правила. Якщо іменоване число поділити на іменоване число, то одержимо неіменоване число. сорок п'ять літрів поділити на п'ять літрів буде дорівнювати просто число дев'ять. Поставте відео на паузу, запишіть вирази. Перевірте та зверніть увагу, що серед множення та ділення іменованих чисел у нас є один вираз на віднімання іменованих чисел. Якщо ми віднімаємо від іменованого числа іменоване число, то одержуємо іменоване число. Ми знаємо це ще з першого класу. Задача номер вісімсот сімдесят п'ять. Розв'яжемо її усно. Читаємо умову задачі. Мамі двадцять вісім років, а синові сім років. У скільки разів син молодший, ніж мама? Молодший означає менший. А щоб порівняти у скільки разів, треба більше число, підказуйте. Вірно, поділити на менше. Тобто двадцять вісім поділимо на сім, отримаємо чотири. Отже, син у чотири рази молодший, ніж мама. Молодці, якщо задачу зрозуміли. Це задача на кратне порівняння чисел. Запишемо наступну. Задача номер вісімсот сімдесят шість. Читаємо задачу. Максимові шість років, а його сестра утричі старша. На скільки років сестра старша за Максимка? Ми маємо складену задачу. І треба скласти план цієї задачі та розв'язати. Що ми будемо дізнаватися у першій дії? Ми цю задачу можемо розкласти на дві прості задачі. Дивіться. Максимові шість років, а його сестра утричі старша. Скільки років сестрі? Тобто у першій дії ми дізнаємося, скільки років сестрі. Якщо вона утричі старша, то треба шість помножити на три. У другій дії ми дізнаємось, на скільки років сестра старша за Максимка. шість помножити на три буде вісімнадцять. Отже, сестрі було вісімнадцять років, а хлопчикові шість років. Щоб дізнатися, наскільки старша сестра, треба від вісімнадцяти відняти шість, і ми одержимо дванадцять. Запишемо цю задачу. Ми розв'язали задачу і дали відповідь на запитання задачі, що сестра старша від Максима на дванадцять років.
Запишемо наступну задачу. Задача номер вісімсот сімдесят сім. Прочитайте задачу самостійно, розв'яжіть її, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіримо задачу. Я сподіваюся, ви з нею справилися. Наступне завдання номер вісімсот сімдесят вісім. Я знаю, воно вам сподобається, тому що ви дуже любите креслити геометричні фігури. Читаємо завдання. Обчисли периметр прямокутника зі сторонами п'ять сантиметрів і три сантиметри. Ваше завдання – накресліть прямокутник, позначте його сторони та знайдіть периметр цього прямокутника. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Я обчислила периметр прямокутника трьома способами, щоб нагадати вам, а яким способом обчислили периметр прямокутника ви першим, другим чи третім. Завдання номер вісімсот сімдесят дев'ять та вісімсот вісімдесят виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!